Привіт! Е, Сьогодні хотілося б поговорити про той потенційний великий кредит, який мають узгоджувати ось найближчими днями в Європі за рахунок заморожених російських е, активів. І ось тут хотілося б поділитися з вами е, своєю рефлексією і певною інформацією про то, на якому фоні, на якому тлі відбувається вся ця історія, розгортається, бо, можливо, ця інформація пройшла повз багато українців, а це вкрай цікаво, бо це зовсім не так, як ми собі уявляли. Нам завжди здавалось, що нам якось наше таке споконвічне відчуття меншовартості, а, воно нам казало про те, що ну от в Європі або в Америці, або ще десь такі високі стандарти усього. А, чесно кажучи, інформація, яку оприлюднило ен ве, українське видання, воно, ну, ця інформація просто шокує про те, як найбільше фінансові організації Європейського Союзу, як вони працюють і, власне, яке забезпечення, які умови роботи. А, значить, а декілька днів тому ен ве випустила м, статтю, де описує а, результати а, розслідування а, європейського видання E U Observer і бельгійських журналів De Humo і De Morgen. А, ну, ну, і британської організації Dossier Center. Для нас це невідомі е, у нас е, видання, але в чому справа? А розповідається про установу Євроклір. Євроклір – це установа, яка відповідає в Європі за блокування російських активів. Вони знаходяться в Брюсселі, і в їх підпорядкуванні заблоковано сто дев'яносто три мільярди російських активів. Чому, власне, Брюсселі? Ну, тому що це штаб-квартира взагалі Євросоюзу, і відповідні органи знаходяться дуже часто саме там. А, значить, Про Євроклір в нашому, наших медіа неодноразово лунала інформація. <coughs> Є ініціативи українські, які тиснули конкретно на Євроклір і вимагали виділення заморожених коштів, активної позиції щодо блокування російських активів, виділення заморожених коштів для України, російських заморожених активів. А от, це ініціативи, якими активно займалась народний депутат минулого скликання Ганна Гопко, а також співробітники Центру протидії корупції Дар'я Каленюк, вона була теж активною учасницею цієї ініціативи. І вони, у тому числі в Брюсселі, пікетували Євроклір. І, в принципі, це дуже корисна історія, коли українці постійно наглядають і, і тиснуть на цю установу, тому що те, що там відбувається, це просто, ну, складно в це повірити. Значить, є там така директорка, от, її звуть Валерій Урбен, от, і вона мала декілька комунікацій з таким дуже цікавим банкіром Олів'є Юбі. Це французький банкір, який є членом ради компанії МФЕКС, це фінансові всякі там історії, не будемо в це заглиблюватись, яка є дочірньою, дочірньою структурою Євроклір. От, тобто Євроклір там декілька років тому викупив цю компанію. Цей Олів'є М'юбі, він один із співзасновників і е, директ-, член ради директорів а, цієї компанії. І, відповідно, це така, значить, дочірня структура. А цей пан Олів'є Юбі, ну, це, е, м'яко кажучи, російський симпатик. Він за останні десять років здійснив сто п'ятдесят п'ять задокументованих поїздок до Росії. Тобто він туди їздить, ну, як на дачу у себе. Не зовсім стандартна поведінка для французів, як ви розумієте, сто п'ятдесят п'ять поїздок за десять років. Він там має якусь нібито нерухомість, значить, він є членом Російського географічного товариства, президентом якого Був і чи і є Путін, до того був Шойгу. І це, це російське географічне товариство, воно досі не знаходиться під санкціями Євросоюзу і США. І, в принципі, організовує події в Європі якісь. А от, е, значить, цей Олів'є Юбі, він а, пропонував Валерії Урбен, яка є а, керівницею цього Євроклір, а, зустрітися з двома представниками російської розвідки після того, як її призначили на цю дуже відповідальну і певним чином небезпечну, особливо в таких умовах, коли є блокування активів якоїсь держави на абсолютно якісь астрономічні суми, така робота є небезпечною. Що ви думаєте? Цей Юбі, він не те щоби дуже ховався. Він запропонував Валерії Урбен зустрітись. Вона була в шоці. І вона відмовилась від зустрічі, до її честі, до речі. Не те, щоби прям стовідсотково очікувана поведінка від е, європейського чиновника. Е, значить, вона після цього звернулася до бельгійської поліції для того, щоб організувати охорону для себе і своєї родини. А, але їй відмовили. Їй відмовили, значить, е, е, в цьому. І після цього вона сама найняла охоронців із бельгійської а, приватної компанії. Після цього, значить, Євроклір почухав голову і найняв вже м, охорону взагалі для своєї структури із великої м, французької охоронної компанії «Амарант». А, але, але там є дуже цікава така історія, а, значить, що вона... М, європейські, бельгійські спецслужби не змогли а, дослідити діяльність цього пана Ю, Юбі, тому що він проживав то в Швейцарії, то у Франції. Ну, от, можете собі подібне уявити. Більше того, цей пан Юбі, він а, також просив про, домагався зустрічі з одним е, з, з, з людиною з керівництва також Євроклір, е, і погрожував йому, що його будинок може спалахнути, і, або його собака може несподівано померти. А після цього цей а, чиновник, який, судячи за все, на співробітництво не пішов, був, а, він постраждав у В результаті якогось інцидента біля якогось бара, ну, невідомо, чи його побили, чи щось подібне. І Юбі, він казав, це, ці Валерії Урбен, чи хоче вона, щоб з нею сталося те ж саме. <clears throat> Ну, тобто, з точки зору навіть Кримінально-процесуального кодексу України, наскільки я його е, розумію, і мої дуже далекі від е, досконалих е, знання юриспруденції, але наскільки я чув, ну, так, такі речі, це є прямі погрози, це є вже е, підстава для кримінальної відповідальності. Тим більше, що це робить е, чиновник, і це, е, ці погрози робляться чиновниці, яка, ну, здійснює свої службові, реалізує свої службові зобов'язання. А от, а, значить, далі, а, коли почали питати співробітників Євроклір про коментарі про цього пана Юбі, а, ви просто от відчуйте глибину їх переляканості. А, значить, представник Євроклір Томас Черчилль, він відмовився називати ім'я людини, яка погрожувала Валерії Урбен. Коли його запитали, ну, а оцей Юбі, він погрожував? А, значить, цей Томас Черчилль, співробітник Єврокліру, відповів, що ну, вона сама казала, що їй хтось погрожував, але оскільки вона офіційно не каже хто, то і я не буду. А містер Юбі, він такий класний, він, ви знаєте, Росію виключно з особистих причин завжди відвідував, не, не у відрядженні. І він активно займається підтримкою балету, є меценатом опери у Франції і у Росії. А, ну, отак. А, причому цей Юбі, він встиг ще й повчитися в Масачусетському, Масачусетському технологічному університеті, в одному з веду, таких ведучих е, закладів в Америці, але це не допомогло йому не бути, по суті, кремлівським агентом. І <clears throat> треба сказати, що після цього Бельгія відмовилась підтримати ідею репараційного кредиту. Євроклір виступив з заявою, що повноваження Європейської ради значить, вони а, е, перебільшені, вона виходить за межі своїх повноважень, коли починає узгоджувати виділення подібних кредитів, і що Євроклір готовий звертатися до суду у разі, якщо подібне рішення буде ухвалене. Тобто, уявіть, наскільки ці люди перелякані не просто як держава. Бельгія доволі сильно налякана, і вона каже, давайте, значить, розділяти ризики і надайте, будь ласка, нам гарантії, якщо росіяни проти нас е, підуть пізніше, щоб ми могли е, розділити цю відповідальність цих грошей, а не на нас одних, значить, все це повісили. І це з точки зору країни, і з точки зору людей, які ходять на роботу е, і працюють в цьому Євроклірі, мабуть, з дуже непоганими е, заробітними платами і соціальним пакетом, але разом з тим подумайте, от наскільки це все ну, не, ну, не підтримано взагалі якоюсь безпековою складовою ні від початку, і ні тоді, коли стаються такі інциденти, ну, відвертих погроз від російського, очевидно, агента. От, е- і на цьому тлі вони мають, нам хотілося би, щоб погодили власне виділення, виділення цих грошей для того, щоб можна було кредитувати е- і військові моменти в Україні, і купу соціальних моментів, і відновлення, і так далі. А дуже добре, що минулого тижня Євросоюз дуже добряче так розізлив Кремль тим, що безстроково заморозив активи. Але ми разом з цим бачимо, що інституційні речі в Європі, вони, попри наше уявлення, вони часто дуже хиткі, непродумані і не відповідають викликам сьогоднішнього часу. Ми це бачимо на прикладі цього Єврокліра, ми це бачимо на тлі рішень по відкриттю переговорних кластерів з Україною, коли Євросоюз має постійно вигадувати, як обійти поточні процедури, щоб уникнути блокування як мінімум Угорщини, як максимум Угорщини і Словаччини. І, відповідно, ну, неможливість чітко і, і вчасно, і у відповідності до обстановки реалізовувати свої задачі Євросоюзом, вона очевидна. І це не про історію європейської бюрократії, яка довго дуже готується, але потім, коли розкочегариться, то працює. Ні, ми говоримо явно про те, що ну, не відповідає закладені бюрократичні процедури вже реаліям. От. І цей приклад ми бачимо з Єврокліром, цей приклад ми бачимо з переговорним кластером, цей приклад ми бачимо з НАТО, тому що, ну, так скажемо, не хотілося б це перевіряти, але вочевидь, що гарантії натовські, вони сьогодні вже на фоні відходу Америки з такої загальнополітичної арени, вони виглядають нереалістичними, і що ніхто це реалізовувати не буде. Більш того, та сама п'ята стаття НАТО, яку всі хотіли би мати і під такою парасолькою почувати себе в безпеці, вона не зобов'язує держави-учасники цього альянсу безпосередньо приймати участь у військовій підтримці одного із членів НАТО, який підвергся агресії. Там говориться про те, що країни можуть брати консультації, можуть, можуть надавати там допомогу якісь про військово-технічні міри, але можуть і зобов'язані, ну, зрозуміло, да? Ми вже маємо Будапештський меморандум, який, безумовно, більш слаба, слабка історія, але між можемо і, і маємо, і мусимо, ну, лежить дуже велика відстань. І, і навіть іноді, коли мусимо, теж можемо, мусимо, але не будемо. Всяке буває. От, тому на цьому тижні, буквально цими днями, очікуємо рішення європейських чиновників щодо цього. Це вкрай важливо для фінансування <clears throat> просто життєдіяльності України, яка, яке тримається виключно на е, допомоги, допомозі наших європейських переважно партнерів, тому що вся, весь вся соціалка, вона виплачується виключно за гроші, які нам дають наші партнери. Тому що о, все, що йде на фінансування війни, тобто якісь закупки техніки всередині країни, і заробітня пла-, зараб-, зарплата військовим, це виключно український бюджет. А ну, крім окремих ініціатив по фінансуванню всередині України військових, е, там, виробництва і якихось закупок, але зарплата військових – це виключно український бюджет. Відповідно, пенсії і всі соціальні історії – це е, гроші європейців, і, відповідно, ми вкрай від цього залежимо. От. Е, на додачу, до речі, можна подумати, що слабенька Бельгія, вона так себе почувала дуже вольготно під парасолькою НАТО і, в принципі, ні до чого не готувалась. Але на диво, ми при цьому маємо інформацію буквально теж е, тижневої давнини, е, що є певний тиск на Францію. Французькі банки не відкривають дані про вісімнадцять мільярдів заморожених російських грошей в своїх банках. І це Франція, яка займає вкрай активну позицію стосовно розуміння російської загрози, от, і своєї ролі. І це, чесно кажучи, трошки дивує, бо природа цього явища, можливо, дуже, можливо, не така, як в Бельгії, але при тому, що Франція зараз разом з Німеччиною і Британією таку дуже, дуже активну позицію займають по формуванню нової якоїсь європейської архітектури безпеки. Отаке місце має бути. От. При тому, що у Франції навіть, ну, прокремлівська е, права популістка Марін Ле Пен, навіть вона вимушена засуджувати Росію у війні проти України. Це говорить про те, що електоральна ситуація там така, що навіть електорат Ле Пен, ну, бачить, де є чорне, а де біле. Ну, от, при тому, що вона вважається, ну, таким одним з основних, головним, мабуть, кандидатом на президентський пост на майбутніх французьких виборах. От, вона раз за разом на всіх минулих виборах займала друге місце, і вона відсоток брала постійно більший. От, а, і все одно російські гроші чомусь прикривають, хоча кажуть про те, що вони заморожені. От. Отакі історії, це просто вам для розуміння, як працює потужна європейська бюрократія, де, здавалось би, все продумано, і як сильно, так скажемо, ми як країна мусимо старатися і подавати якомога менше приводів не допомагати нам, таких, наприклад, як корупційні скандали або ще щось. Безумовно, я тут про перерахував фактори, за яких нам не хочуть давати, але і, і вони нікуди не дінуться. Але коли ми даємо е, якусь гучною корупцію в військовий час на грошах партнерів е, сигнали про себе, це безумовно додає аргументації тим, хто проти виділення подібної допомоги. Пишіть свої коментарі, лайки, поширюйте це відео для того, щоб більше українців розуміло, що відбувається, на якому тлі йдуть процеси. Побачимось.